Григорій Сковорода. Собаки. У селі в господаря жили два собаки. Трапилося мимо воріт проїжджати незнайомцеві. Один із собак вискочив й погавкав, доки проїжджий з виду пропав, і повернувся у двір. «Яка тобі з того користь?» – запитав другий собака. «Принаймні не так нудно», – відповів перший. Та не всі ж, сказав розумний собака, проїжджі такі, щоб вважати їх за ворогів нашого господаря. А то й я б роботи своєї не полишив, не зглядаючи на те, що минулої ночі мені вовк лапу пошкодив. Собакою бути не гріх, але гавкати на кожного без причини не варто. Мораль. Розумна людина знає, що гудити, а безумна плеще язиком без розбору.